Дорога Анна, дорогі друзі в Україні! З Німеччини ми надсилаємо вам цю пісню про світло і про надію. З нею бажаємо вам миру, свободи і всього доброго. Вона називається Ірландське благословення, An Irish Blessing. May the sun shine more upon your face. The rain falls softer on your feet, and until.